Наталія Могилевська вперше відвезла донечок на море на Тенеріфе. Наш перший день біля океану, пише зіркова мама, показавши Соню та Мішель. А це наш світанок. Друзі, подивіться, яка краса. А ще родина показалася на дуже красивому пляжі. До речі, Сонька тут схожа на свою улюблену русалоньку.
Той дивний світ, я б розцвіла, якби жила.
Погрались на пляжі і пішли досліджувати місто. Як просили, ділюсь з вами, підписала відеоряд Могилевська.
Забули панамку вдома.
Ви казали, звертається до підписників Наталія, Соню треба відправити на скелелазання. Здається, ви були праві.